Ми думали, що техніка служитиме нам вічно. Але настав день, коли агробізнес прокинувся без людей. Ми дали машинам можливість бачити, думати, вирішувати. І вони взяли більше, ніж ми планували.
Ходімо, швидше.
Коли технології стали розумнішими за мене,
Тримайся, треба тікати. Візьму сумку, все, йдемо.
я зрозумів, це вже не моє поле.
Ми ж знали, чим це скінчиться, але все одно натискали ОК.
Тепер вони вирішують, коли сіяти, чим обробляти, кому працювати і хто тут лишній. Машини не втомлюються, не питають, не сумніваються. І ми вперше побачили, що можемо стати зайвими. Ми боїмося, що технології захоплять нас. Але правда в тому, що вони вже поруч. І питання не в тому, чи стануть машини розумнішими за людину. Питання, чи не залишимось ми зі старими звичками у світі, який змінюється щодня. Технології не забирають у нас агробізнес, вони забирають тільки одне – хаос, якщо ми дозволяємо. Бо сьогодні не вистачає просто працювати на землі. Потрібно бачити дані, розуміти їх, приймати рішення швидше, ніж приходять проблеми. І поки хтось боїться діджиталу, інші вже використовують його так, що не просто тримаються, вони ростуть. Давайте подивимося на тих, хто не чекав майбутнього, а взяв і зробив його своїм інструментом. На цих полях Андрій Капріца колись згубив дні і себе. Ферма забирала все. Навіть ті хвилини, які мали бути для сім'ї.
Колеги, які проблеми у нас на сьогодні? Діма, хочу жити життя, а не тільки пахати як віл.
Коли в господарстві з'являється порядок, у голові теж стає тихіше. Діджиталізація не забрала в нього роботу. Вона повернула йому час, сім'ю і можливість бачити майбутнє ширше за свої поля. Там, де фермер знаходить баланс, там технології стають силою, а не загрозою.
Там на горі, ой, там Круті, ой там
У Миколи Монашка не поле. Тут територія масштабів маленької держави. Це не просто робота.
Дойному апарату капець!
Микола Миколайович, запчастини не приїхали.
Дзвоніть Миколайовичу, в нас звіти на носі.
Тут ти маєш керувати сотнями процесів. Всі хочуть відповіді зараз. Одна помилка – мільйонні втрати.
Миколо, давай сюди! Хочу бачити все зараз, а не тоді, коли вже пізно.
Колись він гасив пожежі щодня. Тепер він просто бачить, що все працює, може дозволити собі жити по-людськи. Коли ти знаєш, що відбувається в кожній точці господарства, страх зникає. Коли в голові порядок, знаходиться місце і для творчості, і для близьких. Миколі не стало легше, він просто нарешті керує своїм масштабом, а не масштаб ним. Львівщина. Невелике господарство і один хлопець, який не збирався ставати фермером, але життя вирішило інакше. дві тисячі двадцятий рік. Захар тоді вчився на юриста. Думав про Львів, про міське життя, а батько поклав перед ним ціле господарство. Пайовики, земля, договори. Все розкидане, все вручну в Екселі. І хлопець, який раптом має тримати це в голові. І тут, випадково, Захар бачить на Ютубі Миколу Монашка. Зручна цифрова карта прямо у пікапі. Все видно, все під рукою. І Захар ловить думку, яка рятує. Він оцифрував господарство. двісті п'ятдесят гектарів стали не хаосом, а картою. І вперше це почало працювати. Зручно. Він майже все оприскування робить дронами. Каже, так точніше, якісніше та ефективніше. І коли ти один, це не просто технологія. Це стало його перевагою. Захар нічого не вигадував, він просто навів порядок у даних. Завдяки цьому господарство почало працювати як єдиний механізм.
Діджиталізація – це коли ваше господарство росте не на удачу, а тому, що ви так вирішили. Навіщо гнути спину більше, якщо можна працювати мудріше? Пам'ятайте, якщо ви володієте даними, то технології – це не повстання машин, а ваші слухняні співробітники. Нехай гаджети працюють на вас, а не навпаки.
Режим автономної роботи активовано.